В історичній частині Чернівців відреставрують двоє парадних дверей за міською програмою співфінансування. Двері, що на вулиці Сагайдачного, відремонтує підрядник за шістдесят п'ять тисяч гривень. Реставрація дверей у будинку на вулиці Валерія Красняна обійдеться у сімдесят п'ять тисяч гривень. сімдесят відсотків вартості робіт компенсує міський бюджет.
Вірі Авраменко сімдесят дев'ять років. У квартирі на вулиці Валерія Красняна, колишня Щепкіна, проживає сорок років поспіль.
Ми любимо <clears throat> своє місто, я тут народилася і тут вчилася. Діти в мене тут, внуки, онуки тут. І хочу, щоб наш будинок був найкращий.
Торік мешканці будинку за власні кошти відреставрували фасад та відремонтували дах. Цього року ремонтуватимуть вхідні двері, але вже у співфінансуванні з бюджету міської ради.
Свої гроші вклали, місто нам допомогло. Там, по-моєму, місто більше, ми менше. І ми дуже задоволені і хотіли це. Зробили фасад, зробили дах. Так що тепер двері зробимо і зробимо ці сходинкову клітинку.
Реставрація дверей коштуватиме понад сімдесят п'ять тисяч гривень. Завершити роботи планують до кінця жовтня. У Чернівецькій громаді діє програма збереження історичної забудови. Спільно з міською радою чернівчани можуть відремонтувати покрівлю, фасади, балкони, брами та двері, а також скульптурні композиції.
Я так маю думку, що це дійсно правильно, тому що е, якщо ми, ну, взагалі, да, всі будемо е, ну, стремитися, е, мабуть, е, з, ну, зупинити час, а зупинити час ми, ми можемо тільки так, тільки зберегти пер, першо, першозданний вид.
Потрібно робити, тому що потрібно зберігати нашу старовину, це наша історія, це наше минуле.
Якщо це з якихось меценатів або окремо виділених конкретно на цю справу, то, звісно, потрібно це робити, реставровуючи, на мою думку.
Мені просто подобається такий старовинний трошки вигляд будівель, тому це круто. Я вважаю, що загалом класно, коли одна частина міста, наприклад, як модерн, а інша під старовинність таку. Це прикольно.
Навіть по чуть-чуть те, що реставрується, це великий плюс і уклін нашій владі, хто би там що і як не коментував. Тому що от гості от сьогодні вони приїхали з Дніпра, приїхали з Києва, вони йдуть і вони і набагато приємніше, коли реставрований будинок.
Програма співфінансування у Чернівцях діє в межах трьох історичних ареалів – Центрального, Горича та Садгора. За ремонт дверей мешканці будинку мають сплатити тридцять відсотків, з міського бюджету компенсують сімдесят відсотків від суми.
Зараз на двадцять четвертий рік Департаментом інфраструктури та благоустрою міської ради, це розпорядник бюджетних коштів, передбачено на ремонт дверей шістсот тисяч гривень, це дванадцять дверей. Повинні знати те, що двері в такому вигляді, в якому вони є, вони повинні бути збережені.
Були такі випадки у нас, що двері містили в собі елементи, які вже були встановлені пізніше, десь в попередніх роках. Або це стосувалося або дерев'яних елементів, або якогось металодекору, або втрати, або сучасні якісь нашарування. Тому ми виходимо, я кажу, цим же актом ми визначаємо ці втрати і нашарування і можливість їх подальшого існування на цьому об'єкті.
Для участі у програмі необхідно подати колективне звернення жителів будинку до Департаменту інфраструктури та благоустрою. У Чернівецькій міській раді комісія оцінить вартість реставрації. Договір укладають після перерахування жителями своєї частини фінансування. Євген Пасайлюк, Ірина Левкун, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.